Ще одне відео на тему 11 класу. Звісно, зараз багато хто скаже, що занадто таких самих однакових відео. Але дивіться, я просто не можу наговоритись. Ну, ще висловити якісь слова про 11 клас. Він найкращий. Він, я ж кажу, він цей клас влаштовує все, піднімає усім настрій. Там добрі діти. Вони поганому ніколи не навчать. От класні хлопці, класні дівчата, красиві, розумні. Ну, ти ж кажеш, я ніде ще не бачив ось такого дружнього, доброго класу. От, справді, класному керівнику Наталі Степанівні Козачок також дякую за такий клас. Ви виховали цей клас, ви тепер, я сподіваюся, пишаєтесь. І не знаю, як у кого, але для мене 11 клас — це не просто якийсь клас, який мені все одно. А є такі, ну, типа, ну, клас та й клас, добре. Є він та є. А цей клас, він просто запалює серця багатьох, як і в четвер. Я не знаю, я до сих пір всім друзям розказую про четвер, хто цей день влаштував, хто його зробив. Він був прекрасний. Я хотів би, щоб ви, звісно, залишились іще у школі, бо шкода відпускати таких людей, які тебе завжди підтримають і так далі. Шкода відпускати, але це треба. Це треба зробити, але завжди пам'ятайте. Я знаю, що я вже це багато разів казав, але я не забував, не забув і не забуду вас. Ви найкращі, пам'ятайте, у вас все вийде. Ідіть до своєї мрії, до своєї мети. Будуйте своє майбутнє і, може, колись ще зустрінемось.